І так, значить, сьогодні у нас на фіналочку Марія, менеджер компанії B N C Auto Logistics. Ми задамо пару вопросів, і вона відповість, це базовий мінімум чи розкошний максимум. І так, Марія, ви готові? І так, дивіться, хлопець вісімнадцять років, має свою квартиру, е, дві машини і бізнес е, з оборотом мільйон доларів в місяць. Це баз...
Це розкіш.
Це розкіш?
Розкіш.
Странно, що не базовий мінімум? У мене вроді база це. Ладно, хорошо, давай далі. Е, приходити на роботу в дев'ять ранку, коли ще нікого немає, і уходити з останніми півнями. І, і взагалі не уходити з роботи, працювати до того.
В цей момент е, виключили музику в офісі і всі.
І ми слушаємо відповідь.
Це розкіш.
Барабанна дроб.
Купити за день чотири машини клієнтам
І п'яту собі.
і п'яту собі в цей же день.
Ну, це розкіш.
А коли ж буде базовий мінімум? Подожди.
І останнє питання, Маш. Новий айфон на кожний новий рік.
О, це база.
Ось така в нас була рубрика. Е, Сподіваюсь, вам було цікаво. Трішки так, як то кажуть, по-молодіжному навалили крінжа. Е, Всім гарного дня. Е, Працюємо на зв'язку компанії B N C Auto Logistics. Ну, не завжди ж бути серйозними. Звертайтесь, привеземо вам вашу американську мрію.